Як би ви не старались, перших півроку бізнес точно працює в мінус. Ну, в кращому випадку через півроку виходить в ноль. З моєї практики всіх п'яти бізнесів, які б я не починав, ні разу такого не було, щоб за півроку навіть ми вийшли в якісь плюси. Тому потрібно себе налаштовувати, прораховувати, планувати і мати хоч невеликий запас грошей, якщо ти починаєш бізнес. Ну, зрозуміло, що коли я починав Шатило і партнери, знаєте, коли сам починав, коли невеликі такі затрати були, це одна історія, і один запас грошей був потрібен. Коли я починав агробізнес, знаєте, коли йде посівна кампанія, коли в тебе вже багато найманих працівників, там трошки інший запас грошей. Тому залежно від того, який ви бізнес починаєте, на якій стадії свого життя, потрібно стільки грошей запасу і мати. Але поділіться ви своєю думкою. От ви, якщо починали бізнес, у вас через скільки ви вийшли в ноль або в невеличкий плюс? З моєї історії і історії моїх багатьох клієнтів, з якими ми спілкуємося, а в Шатило і партнери на бухгалтерсько-юридичному обслуговуванні 1000 клієнтів. І ми, знаєте, постійно дискутуємо, спілкуємося, обмінюємося різними думками, тому що вже деякі клієнти більше, ніж клієнти, вони вже стали і друзями. Тому ніхто не виходив там за перших півроку в плюс або в ноль. Поділіться і ви, а від Шатило і партнери лайк.